Десятий день інкубації бройлерів. Сьогодні переходимо до нового етапу. Будьте уважні. Розпочинаємо провітрювання інкубатора двічі на добу по десять хвилин. Відкриваємо кришку інкубатора і залишаємо яйце на охолодження. Це дуже важливо, адже ембріони ростуть, споживають більше кисню і потрібно виводити зайвий вуглекислий газ. Переворот яєць виконую і надалі в ручному режимі двічі на добу. Якщо у вас автоматичний переворот яйця, то ви залишаєте так само через кожних дві години. В ручному режимі достатньо двічі на добу. Це допомагає уникнути прилипання ембріону до шкарлупи. Температуру залишаю тридцять сім і вісім, вологість також не змінюю п'ятдесят п'ять відсотків. Цікавий той факт, що вже на десяту добу у майбутнього курчати вже повністю сформовані пальчики на лапках, а також починає темніти дзьобик, а серце в нього б'ється вдвічі швидше, ніж у людини, до чотирьохсот ударів на хвилину. Якщо все робити правильно, отримаєте сильних і здорових бройлерів.